Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної денної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із книги пророка Наума. Господь ревний Бог і месник. Господь відплачує, Він повний гніву. Господь своїм противникам воздає, Він плекає на ворогів своїх обурення. Бачите, пророк Наум дещо інакше бачить Бога. Він наділяє Бога такими доволі людськими рисами характеру. Він говорить про Бога як про того, який є ревний месник, той, який гнівається, той, який має, той, який воздає своїм противникам за ті злочинства, які вони чинять супроти нього. Сьогодні ми говоримо про це тільки для того, щоб зрозуміти, хто є Бог. Тому що ми всі молимося, ми всі звертаємось до Бога, але чи дійсно ми знаємо і розуміємо, хто Він є? Чи дійсно я його сприймаю як особу, як ту люблячу особу того батька, того турботливого батька, який дбає про мене? Чи це радше для мене як щось таке чуже, незрозуміле, і десь там в всесвіті щось там є, і коли я до нього буду звертатись, може той всесвіт мені щось дасть. Але ми бачимо, що в пророках, коли пророки пророкують, вони говорять про Бога дуже часто як про того, який є серед нас. Той, який є наче як людина, який тут між нами діє. І от ми маємо навчитися в своєму житті ставитись до Бога як того, хто є поряд зі мною. В своїй книжці, мені вона дуже подобається, Йосиф Ратцінгер, яка називається «Син Божий», він дуже гарно говорив про стосунки людини з Богом.
Що ми повинні усвідомляти Бога не як щось чуже, не як щось далеке, так як це бачили євреї, Бога от ми постійно сприймали в книзі «Буття», що він якийсь жорстокий суддя, який десь там далеко є. Навпаки, як того, який є поряд зі мною. Той, який є моїм братом, сестрою, батьком, матір'ю. Тобто тою дорогоцінною особою, яка відчуває, знає всі мої бажання, всі мої почуття. Той, який зі мною тут на тілесному рівні переживає всі мої страждання і болі, переживає всі мої емоції, мій гнів, мою роздратованість, моє бажання, щоб відплатити моїм супротивникам. Тобто ми повинні зрозуміти, що Бог – це не щось далеке, це той, хто є зі мною. Це той, який відчуває мене, всі мої емоції. Можливо, саме тому ми чуємо ці слова пророка Наума як про Бога, який є як наче людина. І от коли ми почнемо усвідомити в своєму житті, що Бог недалекий, що Бог мене не полишить, що Бог є тут поряд, Він зі мною співпереживає всі мої емоції, всі мої обурення, весь мій гнів. Все це відбувається тільки в тому випадку, якщо я, ще раз наголошую, приймаю Бога як той, який стоїть зі мною поруч, той, який є моїм братом, батьком, матір'ю, другом. Коли мої стосунки з Богом є очі в очі, можна так сказати. Коли мої стосунки з Богом є на рівних. Ось Він переді мною. Рівний мені, а я йому рівний. Коли ми навчимося ставитись до Бога як до рівного, ми радше не то, що рівного, а сприймати як Бога, який не є далекий, що Бог є поряд. Ось тоді ми зможемо відчути все те, що Бог хоче нам сказати і дати. Тоді ми можемо почути оцей Божий гнів, не почути, навіть побачити оцей Божий гнів, оцю справедливість, про яку каже Наум, що він ревнивий месник. Бо коли я його сприйму як рівного собі, коли я своє життя йому вручу, то тоді він буде за мене воювати, тоді він буде мене захищати.
Зрештою, згадайте своє, хто пам'ятає своє дитинство, особливо чоловіки, знаєте, чи навіть подивіться на дітей, як часто відбувається, знаєте, в суперечках. Коли хтось когось там побив, знаєте, і та дитина біжить до своїх друзів, жаліється, і ті друзі, знаєте, гуртом ідуть мститись за свого друга. Як ви в дитинстві, в своїй юності, напевне, їздили десь на дискотеки, ви ж старалися їхати з кимось, щоб був хтось друг, який підставить плече. Тому що з другом легше, він може за тебе помститись. Ну, чи навіть ті фільми, згадайте, які нам Росія накидувала всі ці роки про братву, коли призначали стрілку, всі збігалися, щоб мститися за свого товариша. То коли людина може таке робити, то що зробить Господь, якщо я його назву своїм другом? Якщо я прийму Бога як свого товариша, за якого я готовий, знаєте, іти відповідати, який за мене готовий. Якщо ми хочемо бути єдиним народом, дійсно тим народом, який є об'єднаний, то ми маємо об'єднати себе з Богом. Згадайте початок цієї повномасштабної війни, це 24-те, перші тижні, місяці війни. Як люди об'єднались, а в першу чергу люди об'єднались довкола Бога. Вони молились, вони були ревними в своїй молитві. Вони Бога прийняли як свого друга, того, який може їх захистити. І тоді ми, українці, були єдиною нацією. Тоді наші внутрішні вороги втекли, сховались, не діяли. Тому що ми Бога мали як захисника, ми Бога мали як друга, ми його сприйняли як того, який може за нас заступитися. І зараз ми, відходячи від Бога, втрачаємо те, що здобули такою тяжкою ціною. Ще раз наголошую, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, якщо ми хочемо, щоб ми були єдиним народом, незалежним народом, вільним народом, ми маємо бути друзями з Богом. Кожен у своїй вірі.
Приймемо Бога як свого друга, того, який може за нас заступитися. Значить, у нас все вийде. І Він за нас заступиться. Він звільнить нас від наших ворогів. Но коли ми Бога будемо сприймати як щось далеке, кажу саме щось, не як особу, а як щось далеке, якогось чарівника, мага, тоді ми будемо самотні, і ніхто за нас не заступиться. Тож приймаймо Бога як свого друга, того, який за нас завжди заступиться. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, нас в цей сьогоднішній день і захорони всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх наших поранених, полонених, а також просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси Боже наш, завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.